На Полтавщині міністр молоді і спорту України Равіль Сафіуллін – частий гість, проте у Полтавській державній аграрній академії посадовець вперше. У вузі на нього очікувала почесна місія – перерізати символічну стрічку новоствореного музею гирь. У нашому місті, розповідає ректор вишу Валентина Аранчій, багато спортсменів, які мають досягнення з цього виду спорту, частина з них – випускники академії. Тож музей у стінах цього навчального закладу з'явився не випадково.
Равіль Сафович познайомився з нашими призерами, олімпійськими чемпіонами, майстрами спорту. Їх сім у нас таких потужних. Ми хоч і аграрний вуз, але дбаємо про молодь, про спорт, про їх здоров'я.
Серед експонатів музею гирь не лише спортивні снаряди, а й фотографії та нагороди відомих полтавських спортсменів.
Це колекцію я розпочав збирати років тринадцять тому. Значить, це моя данина гирьовому спорту, якому я присвячую своє життя. В колекції налічується близько двохсот екземплярів старовинних гір, значить, загальною вагою дві тисячі двісті кілограм.
Проте лише відкриттям музею візит Равіля Сафіулліна до Полтавської державної аграрної академії не завершився. Упродовж години Равіль Сафович спілкувався зі студентами. Говорили про розвиток спорту, покращення матеріальної бази спортивних об'єктів та євромайдани, в яких студентство бере участь. Напередодні посадовець зустрічався і зі столичною молоддю. Говорить, юнаків і дівчат непокоять одні й ті ж питання.
Интересно их услышать. Они много говорят правильных вещей. Действительно не устраивает то, что сегодня происходит в нашей стране. Я нахожу понимание в молодых людей. Встреча, вы видите, поскольку я даю высказаться всем. И в нормальной атмосфере мы уходим, допустим, от порой присутствуют и первые лица учебных заведений, порой без них, чтобы студенты могли высказаться.
За словами Равіля Сафіулліна, молодь – особлива аудиторія, спілкуватися з якою завжди цікаво. Можна почути прогресивні ідеї та нестандартні шляхи вирішення проблем.
Не было никого.